Банда, снова привіт. Це знову субота. Я йду з роботи, як і йшов, в принципі, нічого не помінялось, просто вже це наступне відео, да? І проходячи біля одного із гаражів скорої допомоги, я постійно тут ходжу зранку, днем, вечором і часто замічаю іменно, як воно все працює. І хочу поділитися з вами. Це такий, ну, дуже цікавий, немаловажний факт. Значить, гаражі скорої помощі знаходяться не при лікарні або не тільки при лікарні. Тобто вони знаходяться по всьому району, зверху вулиці, знизу вулиці. Тут, допустим, дуже маленький гараж, там на 2-3 машини. Там далі по вулиці, там ще десь. І вони орієнтовно знають, слідкують за тим, що, ну, є просто очередь, є термінова черга в них і все. Тобто нема такого, що там ви позвонили на гарячу лінію і сказали, от там людині погано, вони скажуть: «Щас». І починається: «Вася, хто у нас там сьогодні на роботі?» І той же ж думає: ага, Петро забухав, в Івана машина поломана, той ще щось, той солярку злив більше, чим хотів. І, в общем, ну, поїхати може там тільки той, що зараз на виїзді. Ні, тут так це не працює. Тобто ви дали це, вони зразу, у них є трафіки, не трафіки, жива черга, там, ну, то не жива черга, а іменно, тобто, от зараз я йду, і машина вже стоїть на прогріві. Тобто водитель сидить в машині або біля машини стоїть куре, він знає, що зараз, якщо поступить вызов, його черга їхати. Тобто, і він уже машина на поготові стоїть постійно з заведеним мотором. Всі інші ні, інші не роблять. От, або вже десь на виїзді. І так, от, якщо, яка, по-перше, ближче до вас адреса, по-друге, чи щоб ніхто йому не заважав, там пробки, трафіки. Отак от вони тут працюють. Ну, я вважаю, що це прям супер. У нас, якщо їде тільки від лікарні, там і починається розказувати, до вас в район не заїдеш, дороги замело, там ще щось, ще щось, ще щось. От, пожалуйста, тут, якщо, допустим, на центральній вулиці ДТП і з тої сторони лікарні неможливо під'їхати, щоб забрати клієнта, то з любого удобного гаража, з якого є під'їзд до того місця, виїжджає скора, забирає людину і потім уже з мігалками, сиренами, естественно, пробиває собі путь до ближайшого медичного закладу. Отак от. Клас, клас. Банда, ще раз привіт. І, значить, вже раз пішла така кухня там изначально. І, до речі, у мене дуже важливе питання, що, де всі просмотри ділися, що не так, що случилось. Чи це такий місяць, чи ще щось. Ну, бо 200 переглядів у мене навіть в началі не було. Ладно, давайте поговоримо про тесера санітарія, яку нещодавно зробили Юлі, яка у мене є, і все остальне. Тому що у мами там під відео я бачу дуже багато плутаніни, там, чи це медичне страхування, чи це там тра-та-та, чи що це воно взагалі, що це взагалі за документ. Значить, це документ. А ну, Юля, скажи правильно, щоб я не зараз. Це медичний доступ для людей, для всіх людей, які знаходяться на території Італії. Тобто він повинен у вас бути, але то не є страховка.
Медична. Ви маєте доступ до медичних закладів, які до лікарів, до всього, які ну, державні.
До лікарів, так.
Естественно, є порядок, якщо ви біженець, є знижки, або там взагалі безкоштовно, якщо не біженець, то якісь знижки. В общем, якщо ви в аптеці скупляєте там по цей, ви предоставляєте цю карту, значить, вам або знижка, або в кінці року, коли ви подаєте на яке там воно, ІЗЕШ, МІЗЕШ, щоб опять дурних слів не наговорити, ви коли подаєте, вам потім за це вертаються гроші.
Платформа.
Це раз. По-друге, що коли ви купляєте сигарети, це ж теж, типа, без нього в автоматі сигарет ви не купите. Ну, це якщо курильщик. От. Вроде елементарна вещь, але я часто стикався з тим, що не міг без неї купити, або проходячи мимо якогось вихідний день сигаретного ларька, людина стоїть, як то кажуть, з грошима і чекає хтось, у кого дійсна тесера, санітарія ця, чи санітарія, як її там правильно назвати, от, щоб ти вставив. Воно ні на що вам не впливає, воно не плюс, не мінус, просто це документ, підтверждаючий личность, то, що ви там
Повнолітній.
повнолітній і що ви якби там типа не з дурки збігли, і що ви можете собі дозволити купити пачку сигарет. Все. От. Ну і якби з цього документа він дуже важливий, без нього тут абсолютно ніяк. Тобто всі документи, скажімо так, починаються, можна сказати, з нього. А ні, для того, щоб зробити його, потрібно, як то кажуть, бути хоча б приписаним десь або ще щось в Італії. Ну, тобто тут така от, з цим дуже складно, дуже заморочено все. От. Але то не є медичне страхування. Але є такий момент стосовно медичного страхування. Значить, кожний роботодавець, бо ми з мамою нещодавно спорили, я чуть цю тему і підняв. З мамою нещодавно спорили, що ти можеш сам собі зробити будь-яке страхування. І так воно і є, але воно може стоїти тобі більше, ніж ти заробляєш, тим більше, якщо ти сам собі його робиш, соответственно, ти ніде не робиш, соответственно, ти нічого не заробляєш. Або якщо заробляєш лівим путем, то якби, ну, тут тебе не поймуть. Якщо в тебе нема доходу, а сама дорога, дорога там страховка якимось чином зроблена і не зрозуміло для чого. Для мене, допустимо, зрозуміло, навіщо робити дорогу страховку для себе. Тобто страховку, як то вона, в неї є навіть назва якась, Хто італієць, тут вони мені зараз підпишуть, напишуть, надіюсь. Тобто це там, коли ти за щось ти не платиш взагалі, за щось тобі повертають гроші, за щось тобі повертають в процентному соотношении більше, в процентному соотношении менше. Ну, допустим, стоматологія, у когось іде там 50%, тобто платите ви 50 на 50 за страховою. В моєму випадку, по-моєму, знаю, що в більшості людей, які роблять на великих організаціях, то есть 35%, то есть 35% платите ви, 65% платить работодатель. Ну, страхова контора, а, соответственно, по страховці работодателя. Ну, це вважається хороше, це дуже шикарна страховка. Вот. Есть різні моменти, ну, по-моєму, є ще жирніша. Ну, якщо просто мені кожен зуб, начнемо з того, давайте я вам просто скажу, що мені кожен зуб обходився десь в районі там від 17 до 35 євро, там, від сложності, від проблеми, від того всього. Тобто, який именно процент я заплатив від того всього, я не буду вам зараз тут брехати і казати, що я от заплатив там 35%. Якщо 35% я заплатив, то значить не така уж і дорога медицина, ці зуби в Італії. От. А я робив в самому крутому, вообще в Генуї, де тут що можна, тільки зубний цей, от, зуби. То, соответственно, або в мене менше, або в мене ще якась там знижка, або в мене інша страховка, або, ну, я кажу, я не буду тут умничать, я за що не знаю, за то не знаю, за що купив, за то продав. Вот. Да, є у мене саме дорогий, це мені вставити мають, тобто мені вирвали старий, от, і мають вставити новий, то він буде стоїти 300 євро. Це він самим дорогим. Тобто удалили, підождали, поки він заживе. І потім мали вкрутити, ну, зараз я опять до них звернусь, бо зараз з ногою було не до них, то есть, от, вкрутити цей саморез туди, дождатися, тобто процедура тут дуже довга, але зуб буде як свій. Вот. І, значить, зуб мудрості, біля нього цей, що спортився рядом, то вони там розсверлили таке, що, знаєте, як то кажуть, остався край тільки одної стінки, той 3D зуб, хто за мною дивиться, слідкує, то 3D зуб вони мені вліпили. По ощущениям, я вам кажу, нема, знаєте, як у нас тут рівне, то есть там якась пломба, то есть даже рот, якщо відкрию, якби ви могли заглянути мені в рот, от, не треба мені в рот заглядати. Він як рідний зуб, тобто він має всі ці канали, всі ці прорізі, всі ці форми, тобто від рідного зуба його не відлічити нічим. Але там 80, ну, я не знаю, 75% зуба, то просто на 3D принтері зроблено і тако на клей посадено, я так розумію. Да, бо вони там удалили нерви і все остальне.
Вот. І плюс моєї страховки в тому, що я можу вписати членів своєї сім'ї в цю страховку. Опять же, я не знаю, як там буде в дальнейшем воно розпространятися. Людина, яка зі мною поділилася цією інформацією, Рома, спасибо, він сказав, що просто у нас з жінкою і в мене, і в неї така страховка, тому ми дитині зробили, і це абсолютно безкоштовно. Но якщо, допустим, по-моєму, якщо на жінку, все, допустим, я на Юлю розпространю свою страховку, то вже будуть висчитувати з моєї зарплати, ну, хай там, ну, якусь определенну суму раз на рік, або кожен місяць там по 50. Дитина, то есть безплатно. Вони входять в цю страховку. Естественно, при наличии, опять же, всіх документів, начиная від своєї тесера санітарії, та-та-та-та, все, щоб воно все було це. Скоріше за все, що, опять же, треба міняти статус біженця на статус, які там у нас ще статуси? Ну, в общем, да. Ми поки, або я ось як роблю, і в мене безсрочний контракт, я знаю, що це. От у мене, типу, все хорошо. Юля ще со статусом біженця, да, у нас до сих пор. Вот, поки що так, да, то есть нічого не помінялося. Саша, соответственно, тоже. Но тут же ж, понимаете, в чем, як то кажуть, сейчас поменяют все на робочі ці дела. Вот, соответственно, нам скажуть, якщо ви такі нормальні ребята, ну, мені то вже можуть пред'явити, я якби хитрим образом, але я особо то, що куди мені, де мені їздити, знаєте, я ще не провіряв, але може бути палево. Тобто, тут же ж як працює, якщо ти житель, місцевий житель, то есть, то метром ти користуєшся безплатно. Якщо ти приїжджий, то ти платиш за метро. Ну, якщо ти не житель цього міста. А з автобусами наоборот. То есть, якщо ти приїхав з України, ти їздиш безплатно. Якщо ти місцевий, то ти платиш бабло. Я, получается, в метро їжджу безплатно як місцевий житель, а на автобусі їжджу безплатно, тому що я якби типа з України. Ну, таким макаром я катаюсь. Але, по суті, якщо мене занести в базу і провірити, то я вже, ну, типа українець, але який може заплатити в автобусі за проїзд. В метро, ладно, катайся собі на здоров'я. А за автобус вже мусю заплатити. От. Юля, то поки вона там собі катається безплатно. Але якщо ми будемо обидвоє, типа, працювати по контракту вже со статусом не біженця, а який він там є. От, я оце ж не знаю, як його правильно назвати, не беруся.
То тоді ми маємо, мабуть, платити, я вам скажу далі, і за школу, і за все, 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 все остальне. Тобто школа теж. Момент такий, знаєте, вона там от і до. Лука, я при мені, я вам не пам'ятаю, казав чи ні, тобто при мені він відслюнявив 1200, 222 євро, там чуть ли не 22 копійки, тобто там такі щось бачив, спочатку одиниця, а потім кучу двоєк. От. За старшого сина за 2 місяці за учебу. От. То якось ого-го-го. Ну, вже, звісно, і учоба, але ж все одно, знаєте, як на мене, то я тут нам, ну, тут нам книжки, зошити, вибачте мені, видають, стирательні резинки, там, я не знаю. Ну, все, абсолютно, все, що треба. Ну, все, що ти, типа, не в змозі купити. А мені, знаєте, як нам буває стидно, ну що ми зошита не купимо, ну він стоїть там євро. Ні, ні, ви нічого не повинні купляти. Ми вам все, ноутбук, шмоутбук, там. Я не знаю, якщо б тако прийти і сказати, то у нас носків немає там і поїсти, що, то дайте нам хоч нам на мівіну. <laughs> Ладно, ну ганю. Тобто екскурсії там в пределах розумного, якщо там по городу десь якісь місцеві там заклади, якісь музеї, безплатно. Да, ми ж ні за що ніколи не платили.
Ні, один раз тільки
Ну, ми давали на столовку, на кіно, на кінотеатр.
на кіно ми давали. О.
Ми на кіно тільки дали, і то, знаєте, там, як то кажуть.
Не стільки на кіно, скільки
Да, ми не стільки на кіно дали, скільки ми дали
вкусняшки разні.
на вкусняшки разні, да, потому що у нас же ж теж такий парень ушлый. Там же ж вони між собою договорились, що вони по двадцатки візьмуть у родителей на шоколадки, там, на пиво, на... А, він девкам, ну то понятно. То есть двадцатка там понятно, куда пішла. Ой, на вино, презервативи. <laughs> Ясне дело. Ну, пацан росте, що ви хотіли. Короче, да, вот така от ситуація. Ну, а так за школу, я ж кажу, взагалі. А перед тим, як вони жили вообще в комуні, то там теж люди в мене були, питали, що таке комуна? Я вам вкратце розказую. Вони є різні, вони є багато, відрізняються вони одним елементарним способом. Десь можуть вас кормити самі, десь вам на їжу виділяють. А так, як правило, на людину 2,50 виділяється грошима в день на одну людину, тобто бо не боніки, наличка, це карманні розходи, 2,50 в день налічні розходи, тобто тобі, дитині, там, я не знаю, скільки у вас там чоловіку, троє дітей, от 2,50 на чоловіка.
На одну людину. Боніки. А, гроші, да.
І 5 євро або їдою, або на їду, або яке, ну, або якось так.
Ні, або да, або їду.
Або грошима, або як Юлі давали талонами на їду.
Да. Да, оце.
От. Але зато ви все маєте відчитуватись. Ви приносите чек, я не знаю, чи їх там перевіряють чи ні.
Плюс окремо вам або виділяють 60, 69, 75 копійок на день, можу путати, на хімію, або раз там в місяць, або раз в 2 місяці, як в Юліному случаї було, виділялися.
Ми ходили і просто нам скупляли, да.
Ми просто ходили, да, їх скупляли так, скільки тобі треба, там 15 рулонів туалетної бумаги, дві пачки памперсів, там банка шампунів, три зубні пасти, зубні щётки, то есть стиральний порошок, отак от все це.
Да. Все повністю, так.
Раз в пів року, да, вдівали.
Угу. Ну, один раз вони, да, нам купили одяг і все.
Ну, два мали, ну, другий ти, ну, ви вже, виходить, що ви трошки не це.
Да. Да.
Раз в півроку вас вдівають на зиму
А, і ще дітей до стоматолога відводять безкоштовно.
дітей до стоматолога. Ну і плюс оці ж, ви пам'ятаєте, там кружки. Саша, то есть, їздив, ходив в басейн і їздив на малювання, але це вже малювання оплачувала саме власниця будинку, де, ну, при церкві цей будинок, то хазяйка там, як вона там, по-нашому хай буде матушка, да, назвемо її матушка, оплачувала.
Власниця будинку, де ми жили. Павла. Да.
Вона спитала, чим би Саша хотів займатися, які в нього інтереси. Тобто один хлопець, який там жив, ходив на гітару, от, Саша ходив на комікси малювати. Ну, так от тут все происходит. Тобто куплялися білети, оплачувався репетитор. Ви не платили, ну, не платили ні за що взагалі. На 5 євро на продукти, я вам так скажу, якщо то не сигарети, не алкоголь, ну, а на це не можна потратити ці гроші, хватає поза глаза.
Ну так.
Вот так от.
Ми їли все.
Да, і дело в тому, що вони ж теж не дурні, вони знають, що на цю суму можна купити навіть в дорогих супермаркетах, а тікетом ви можете розчитатись тільки в определенных супермаркетах, скажімо так, ну не во всіх. В Лідлі, як правило, ні, навіть мої тікети робочі не працюють. А Еком не самий дешевий магазин. Але їли фрукти кожен день, любі, які хочеш, там, і пробували нові, і дорогі, і недорогі. Обов'язково у вас має бути молочка, обов'язково у вас має бути м'ясо, обов'язково у вас має бути, ну,
Риба вся.
риба, тобто у вас має бути повний набір продуктів. Ви не можете купляти одні макарони, щоб відкласти там боніки і накупити, я не знаю, там собі якогось там кофе чи ще щось. Тобто у вас все должно бути умеренно, розмірено, і це все враховано в цю суму. Да, може, якщо тако піти зразу з 5 єврами, ти в магазині там з 10, ти не купиш нічого. Але якщо в тебе, як то кажуть, сума 150-300 євро, і тобі треба тележку забити, повірте мені, що вам прийдеться визивати таксі, ну, про що я кажу, я думаю, що ви і так знаєте. Причому не одне, а, мабуть, грузовий бус для того, щоб затарити і то все вивезти. Ми, якщо і ходимо по-багатому скуплятися раз на тиждень на 50 євро, ми дві торби несу я і плюс Юлін рюкзак, і ми І то це з пивом, як завжди. Я вам скажу так, а пиво теж денег стоїть. Ладно, я думаю, що хоч якусь інформацію я вам доніс, хоч якось пояснив. Всім гарного дня, бо я бачу, що у нас вже на підході зелений борщ, а це вже наступне відео. Борщ і ці, як їх звати там?
Зрази.
Зрази. Зрази, то взагалі зарази, вони, розумієте, ніяк не соответствують моїй дієті, але що зробиш, прийдеться не худать, от і все.